Всім доброго дня. Сьогодні отримали щепоріз Бобер 3 кВт. Це в цій серії, я так розумію, самий потужний. Будемо пробувати. Товщина така немаленька. Щепа суперова на мульчу, кому на які надобності. Рубає конкретно всі. І товщина і 5 см, і до 6, там написано від виробника до 8 бере. Супер, я задоволений, все чітко.